Втрата шляху до євроінтеграції означатиме втрату незалежності Грузії. Про це президентка країни Саломе Зурабішвілі розповіла в інтерв'ю моєму колезі Михайлу Комодовському. Вона заявила, що накладе вето на закон про так званих іноземних агентів, ухвалений грузинським парламентом. Втім, президентка визнає, що правляча партія «Грузинська мрія» зможе подолати її вето. Зурабішвілі закликала міжнародних партнерів підтримувати Грузію, адже запевнила, що більшість грузинів, на відміну від більшості в парламенті, бачить своє майбутнє у Європейському Союзі.
By the end of June, we should have accomplished some of the steps because the conclusions and recommendations of the EU Commission are expected by September, October.
До кінця червня ми мали б зробити певні кроки, адже висновок рекомендацій Єврокомісії очікується до вересня-жовтня, тож час спливає. А ми використовуємо цей час, щоб копіювати російські закони, про які громадськість дуже добре знає і знає про те, як вони застосовувалися в Росії.
So time is counted, and we're using this time to replicate some Russian laws that the public here knows very well how it was used in Russia.
І ще одна річ. Це відбувається паралельно з риторикою, яка відновилася, я б сказала, 2 місяці тому, і яка є дуже антизахідною, антиамериканською та антиєвропейською, звинувачуючи наших партнерів, тих, хто допоміг Грузії справді стати незалежною країною та мати державні установи, їх звинувачують у тому, що вони хочуть відкрити тут другий фронт, хочуть розпалити дестабілізацію, хочуть повалити уряд.
It was used to limit the capacity of the civic society to act as a civic society, to defend human rights, to defend political rights, and it was also used against the free media. So we are in this space that has been Soviet, which I don't like to call post-Soviet, and I'm fighting against that.
Це все разом, це не просто один закон, це низка законів.
But there are some things that we know how it happens, and I've announced that, and I'm going to do the same with this one, which is clearly not in line, as I've said, all our partners very clearly, loud and clear, that this is not conform to European values and recommendations.
Зараз я наклала вето на 6 законів. І я оголосила, що зроблю те саме з цим законом, який явно не відповідає, як я вже казала, як усі наші партнери дуже чітко говорять, він не відповідає європейським цінностям і рекомендаціям. Тому я накладу вето, і це буде вето, яке буде подолано, тому що більшість у руках правлячої партії.
So I will veto it, and it will be a veto that will be overthrown because the majority is in the hands.
Але це вето – репрезентація голосу населення, яке на вулицях.